Порошенко став президентом країни, в якій Крим і понад половина Донбасу були захоплені росіянами. Армія за всіх попередніх президентів фактично роззброєна. За 1991 по 2013 за ініціативи міністрів оборони масово розпродавали те, що вони називали надлишковим майном. Танків продали 3300, бойових літаків 920, БМП і БТР 3100, зенітно-ракетних комплексів 1200. Боєздатними залишилося від 15 до 55 тисяч особового складу. Добровольчі батальйони йшли на фронт з великою вірою, але жалюгідним озброєнням, формою і зарплатою. Продовження Порошенком оголошеної у квітні антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях дозволило без загальної мобілізації силами добровольців, СБУ, контрактників ЗСУ очистити 2/3 окупованих територій Донбасу. Над Слов'янськом, Маріуполем, Краматорськом, Бахмутом, Лисичанськом, Сєвєродонецьком знову замайорили українські прапори. Лише підступне вторгнення в районі Іловайська у серпні 2014-го регулярної російської армії, яка мала перевагу 18 до 1, зупинило очищення усієї території України. Змагатися з набагато більшою і оснащенішою армією РФ на голому ентузіазмі, розваленої у попередні роки армією, не було шансів. Для відродження ЗСУ потрібен був час. Саме для цього й були підписані Мінські угоди.
Можна оцінювати по-різному, але починаючи з 2014 року, коли ці мінські переговори велись, нам вдавалось утримуватись від повномасштабної агресії російської.
Нічого нового. Точно так же діяв Ізраїль в 1949 році і Хорватія в 1992. Загалом час, куплений Порошенком через Мінські угоди, дав можливість різко посилити ЗСУ.
Наша незламність та воля до перемоги.